Європа стає ближчою. Принаймні такий висновок після візиту до Брюсселю зробив український міністр закордонних справ. Спілкування з європарламентарями Леоніда Кожару надихнуло на творчість. У блозі на «Українській правді» міністр написав: перспектива підписання угоди про асоціацію не за горами, а минулорічний спад у відносинах з Є С припинився.
Ми пройшли найнижчу точку. Сподіваюся, що назавжди. Ні про яку ізоляцію не йдеться. В Є С усвідомлюють реалії і хочуть допомогти нам. На ділі, а не на словах. Європейці наголошують, сьогодні доля України в наших власних руках. Неодноразово чув у Брюсселі фразу «Допоможіть нам допомогти вам». Напевно, вона найкраще відображає зміст наших сьогоднішніх відносин з Є С.
За якомога швидшу інтеграцію України у європростір, відзначив міністр, тринадцять країн європейської родини. Проте це навіть менше, ніж половина країн-членів Є С. А для прийняття рішення у Брюсселі потрібна одноголосна підтримка. Черговий сплеск європейського невдоволення, переконані експерти, викликала нова кримінальна справа проти Юлії Тимошенко, де їй приписують вже замовне вбивство і погіршення стану здоров'я ув'язненого Юрія Луценко. Високі гості з Європи вчергове нагадали українській стороні, що гальмує євроінтеграцію.
Я під час зустрічі сьогодні ще раз наголосила на тому, наскільки важливим є те, щоб Україна вирішила питання вибіркового правосуддя та попередила їх повторення. В цьому контексті я висловила стурбованість останнім розвитком подій навколо Юлії Тимошенко та її близьких співробітників та щодо загального політичного контексту, в якому відбувається цей розвиток подій. Питання новин сьогоднішнього ранку щодо неочікуваного перевезення Юрія Луценка зі шпиталю до в'язниці також піднімалося.
Експерти припустили, саме у відповідь на реакцію Європи президент проігнорував традиційний український ланч у Давосі, де збираються бізнесмени і політики світового рівня. Мовляв, не захотів гарант говорити із європейцями про долю політв'язнів. Європейські ж політики навпаки назвали такі неформальні зустрічі майданчиком для налагодження стосунків зі світом.
У довгостроковій перспективі ситуація в Україні могла б суттєво покращитися завдяки відносинам з Євросоюзом. Чи розуміє він, Янукович, це, я не знаю. Багато людей кажуть, він коливається між рухом на схід та на захід. Але зараз я бачу, що він рухається вниз, тому що він зіпсував відносини як з Росією, так і з Європейським Союзом. Базується це на розрахунку чи на помилках? Радше останнє.
Підтвердити своє європрагнення гарант зможе під час першого за два роки візиту до Брюсселю. Наприкінці лютого тут відбудеться саміт Україна-ЄС, який сторони відкладали кілька разів. Ця зустріч, припускають експерти, стане останнім іспитом перед визначенням долі угоди про асоціацію. Базову угоду про співпрацю у вітчизняному ем зе ес планують підписати вже в листопаді на саміті Східного партнерства у Вільнюсі.
Я радий вітати вас в Україні, в Києві. Сьогодні ми завершення роботи.
Олена Соколан, П'ятий канал.